Всім привіт! З вами Раїса. До мене приїхала посилочка. Я замовила трикотажну пряжу і основи для корзинок. Замовляла від виробника пряжу, виробник nordika, і там же в них були і основи для в'язання.
Такі дерев'яні основи квадратні для корзинок. Теж мені дали подарунок Made with Love, ці без надписів, без нічого. Просто, певно, навіть і не покриті, бо дуже пахнуть деревом. Приємно. Так. Ось такі основи. У мене вже є замовлення на одну корзинку квадратну. Так, ось така бірочка. Які розміри я замовляла, я вже не пам'ятаю. Ось такі основи. Дуже пахне таким свіжим спилом дерева. Пряжа nordika. Це я напряму замовляла у виробника. Мені здається, що вона тонша, ніж YarnArt Cotton Club. Ну, коли вже я пов'яжу, я побачу. Там ніби так само було 300 грам і 110 метрів. Тут 95-110. Ну, побачимо вже в процесі роботи. Я хочу зняти ще майстер-клас, коли я буду в'язати корзинку. Ось такий світло-сірий колір і бежевий. Я взяла дві штуки. Ось такі кольори. Все, до побачення. Слідкуйте за тим, що я в'яжу, буду показувати. У мене зараз розвелось багато процесів, тож я стараюся їх підтягнути потрохи кожен і ще шию. Тож часу зовсім немає, але я працюю.